Леви, всім привіт! Я Тоня, ви на каналі Таро Світ Пізнання, будь в курсі подій свого життя. Зима 25-26 року, давайте будемо дивитися, що з вашого життя піде саме взимку. Ой, дивіться, безвихідь, кризи якісь, да, матеріальні, господі, матеріальні кризи. Тобто у вас не вистачало або реально фінансів на щось не вистачало, от просто катастрофічно, да? Або тут підуть якісь ситуації, що стосуються ваших внутрішніх хвилювань, невпевненості в собі. Вам здається, що ви недостойні, знаєте, як синдром самозванця, недостоїн этой професії, недостоїн уваги інших людей. Тобто це все залишається в минулому. Можливо, тут були якісь конфлікти серед партнерів, це можуть бути як бізнес-партнери, в колективі там якісь проблеми могли бути, або в шлюбні партнери, да? Оце все закінчується. Господі, на дні колоди двойка кубка, вообще точно все буде добре. В общем, п'ятерка пентаклів, оці, вона як дуже багато ви працювали, дуже багато всього проаналізували, і зараз ви розумієте, що це даже хорошо, що була така ситуація, яка все ж таки вас зрушила з місця. Да? Від чого вам потрібно відмовитися? Від старих убіждень, страхів, стереотипів якихось. Знову ж таки, да, тут, якщо тут кризи були якісь в партнерстві, то вам потрібно все ж таки відмовитися від того, що ви гнули там свою якусь лінію, а дослухатися до інших людей, зробити висновки і, скоріше за все, разом, да, прийти до якогось одного мнення і йти далі. Того, що тут у нас двоє людей, вони хоч і вдвох, но відчувають самотність. І тут ми, знаєте, після цієї самотності, після цих розмов, ми врешті-решт вирішили жити по-новому. Да? От, відмовитися від старих убіждень і результат, якого ви досягнете, да, якісь складні ситуації, якісь, я ж кажу, кризові, да, моменти всі, вони закінчуються. Да, не тобто до кінця зими буде таке виснаження, але ви розумієте, що це буде лише на краще, того що тут у нас восход починається, да, сонце встає, і як би зараз не було важко, все одно ми розуміємо, що оці кризові ситуації, вони минуть, і знову ж таки ми поставимо крапку в якихось непонятних для нас сложних ситуаціях, і ми перероджуємося, тобто починається якийсь новий етап у стосунках між людьми, або ваш внутрішній комфорт, він все ж таки набуває емоційного ґрунту.